Ця ніч належить лише одному. Усім привіт! З вами Макс Тейлор, це Making of, і ми починаємо. У рік виходу Бетмен створив навколо себе галасу не менш ніж свого часу «Зоряні війни». І це не гучне перебільшення. Люди тримали в облозі квиткові каси, ледь додивившись трейлер. Фанати вистригали на своїх потилицях Бет-лого, а саундтрек повинен був написати сам король поп-музики Майкл Джексон.
But the kid is not my son. She says I am the one, but the kid is not my son.
Після фінансового успіху фільму «Велика пригода Піві» компанія Warner Bros. Наняла Тіма Бертона як режисера фільму про Бетмена. Відразу після цього Бертон зі своєю подругою Джулі Хіксон написали нову тридцятисторінкову трактовку фільму, посилаючись на те, що сценарій Тома Маккенвіча був старомодний. Успіх коміксів The Dark Knight Returns і Batman The Killing Joke проявили у Warner Bros. Інтерес до екранізації. Бертон ніколи не був прихильником коміксів, але він був вражений тим, який темний і серйозний тон розповіді був обраний у цих творах. Затвердження Майкла Кітона і Тіма Бертона викликало в стані фанатів справжній шквал обурення. Проти виступив навіть Боб Кейн, творець коміксу про темного лицаря. Розуміючи, чим це загрожує, студія Warner Bros. Запрошує містера Кейна в якості головного консультанта. Він терміново відправляється на Комік-кон в Сан-Дієго, де ділиться свіжими кадрами та запевняє, що не допустить наруги над мишею. Фанати не повірили йому, вважали, що студія просто купила старого і швиденько зібрали п'ятдесят тисяч підписів проти тандему Бертон і Кітон, і лише перші трейлери змогли остудити їх пил. Роль головного лиходія пропонували Джеку Ніколсону, але він від неї відмовився. У пошуках лиходія продюсери звернулися до легендарного коміка Робіна Вільямса, який охоче дав згоду. Дивно, але після цього студія знову відправила пропозицію Джеку. Дізнавшись про можливу участь Вільямса, Ніколсон домігся свого затвердження, а вельмишановного Робіну просто дали від воріт поворіт. Через п'ять років Вільямсу запропонували роль загадочника в черговому фільмі франшизи «Бетмен», але він від неї відмовився. Заявив, що не хоче бути приманкою і не буде мати справ зі студією Ворнерів, поки не отримає офіційні вибачення. У амбітні плани студії входило запрошення Джексона для запису саундтреку до фільму. Це додало б стрічці додаткової, нечуваної ваги. Поп-король був на вершині світу, і зайві натовпи фанатів були б тільки до речі. На жаль, король був тісно пов'язаний гастрольним графіком. Та й Бертон хотів бачити когось не настільки мейнстримного, тому йому на заміну прийшов Принц, який написав для фільму композицію «Bad Dance», яка вмить злетіла на перше місце головних хіт-парадів США Billboard Top сто.
За визнанням Майкла Кітона, бувши одягненим у костюм Бетмена, він практично нічого не чув. Це створювало значні незручності. Не бачачи, коли партнер у кадрі закінчив репліку, Кітон мог або почати говорити раніше, або зарано зупинитися. Крім того, в тісному костюмі в нього загострилася клаустрофобія. Але цей момент актор розцінює позитивно. Я уходив в себе, і саме таким я бачив свого персонажа. Початковий варіант костюма Бетмена трохи відрізнявся від того, що глядачі бачать на екрані, і головна відмінність одразу впадала в очі. Річ у тім, що дизайнери зробили аж надто довгі вуха. Виглядало досить ефектно, але потім виявилося, що ці вушка просто не поміщаються в кабіні Бетмобіля. Також у Бетмена повинен був бути його вірний сайдкік Робін, і розглядався на цю роль Кіфер Сазерленд. На жаль, для Кіфера від ролі він відмовився. За словами актора, на його рішення вплинула впевненість, що Бертон буде робити фільм в легкому і трохи комічному стилі серіалу шістдесятих. Ну звідки я знав, що вони знімали найкрутіший фільм з коли-небудь знятих, жартував Кіфер в інтерв'ю дві тисячі дванадцятого року. Джокер повинен був убити Вікі Вейл, привівши тим самим Бетмена в шалену лють. Джон Пітерс переробив цей момент, нічого не сказавши Бертону. Він найняв художника-постановника Ентона Фьоста для створення дванадцятиметрової моделі собору. Це обійшлося йому в сто тисяч доларів, коли фільм уже пристойно вийшов за рамки бюджету. Бертону сподобалася ідея, але він не знав, що за сцена буде у кінці. Коли Джек Ніколсон і Кім Бесінджер піднімалися на вершину собору, на півдорозі Джек повернувся і сказав: «Навіщо я туди йду?» Мені довелося відповісти йому, що я не знаю. Попри початковий негативний настрій радикальних фанатів, галас навколо фільму був неабиякий. Жоден випуск новин місцевих і загальнофедеральних газет США не обходився без статті про Бетмена. У побут увійшли терміни «Бетманія» та «Літо Бетмена». Студія раділа, вулиці були заповнені живою ходячою рекламою. За наступні тридцять років мало що зрівняється з тим настроєм, який вітав у повітрі ще до виходу фільму. Феноменальний успіх картини перевершив всі очікування. У домашньому прокаті картина побила сиквели «Назад у майбутнє», «Смертельну зброю», «Мисливців за привидами» та «Індіану Джонса». Крім грошового дощу, Бетмен отримав розсип номінацій на найпрестижніші кінопремії та навіть здобув Оскар. Сьогодні важко уявити, але все могло трапитись зовсім інакше, адже під натиском фанатів роль Бетмена могли віддати іншому актору. Серед претендентів зазначалися як очевидні кандидатури, так і зовсім несподівані. На кшталт Тома Хенкса, божевільного Мела Гібсона, юного Чарлі Шина і інших. Але Бертон залишився непохитний і показав, що Кітон – це не тільки Бітлджус. А на цьому в мене все. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей!